Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Я є співзасновницею Академії TechMission, мене звати Діана Романенко. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про перспективні професії 2023 року. Але я не просто хочу вам дати перелік цих професій, я хочу вам пояснити, чому саме ці професії постійно будуть у попиті, незважаючи ні на які обставини. Тож розпочнемо. Спочатку я вас попрошу підписатися на наш канал, поставити вподобайку і погнали! Попри всі зміни, ми все одно спостерігаємо стрімкий зріст та успіх і розвиток IT-галузі в цілому. Навіть зараз вона продовжує залишатися осередком стабільності, прибутку та постійного джерела нових проєктів. Перш ніж розбирати ці професії, давайте розглянемо, що саме роблять ці люди на проєкті. Є таке поняття, як SDLC – Software Development Life Cycle, що в перекладі означає життєвий цикл розробки програмного забезпечення. Він складається з різних етапів, і якраз на кожному з цих етапів ми будемо розбирати, яку роль відіграють ті чи інакші професії в IT. Ще я хочу, щоб ви розуміли, коли я буду казати проект, софт, продукт, ПЗ, програмне забезпечення, ці всі терміни мають майже схоже значення, і вони між собою перетинаються. Почнемо з першого етапу розробки програмного забезпечення – це ідея та планування. На цьому етапі головні ролі відіграють менеджери команди. Це може бути продакт-менеджер, project-менеджер, delivery менеджер або будь-які інші менеджери, котрі будуть надалі працювати з цим проектом. Почнемо з продакт-менеджера або продакт-оунера. Це батько або мати будь-якого продукту. Цей фахівець керує всім, що пов'язано зі створенням продукту, починаючи з ідеї, завершуючи його просуванням. Основна задача цього фахівця – зробити так, щоб продукт був успішним та популярним серед майбутніх користувачів. Ця людина має володіти як технічними навичками, так знати маркетинг та продажі. Далі Project Manager або PM. PM відповідає більше за налагодження ефективних процесів у виконанні проекту. Його задача дбати про те, щоб проект був успішним, а замовник задоволеним. PM відповідає за час виконання проекту, бюджети та весь обсяг робот. Наступний етап розробки програмного забезпечення – це узгодження вимог. На цьому етапі вже активно починають працювати бізнес-аналітики. В залежності від масштабу проекту у бізнес-аналітиків можуть відрізнятися задачі. Проте головне, що має зробити ця людина, це розібратися у бізнесі клієнта та перетворити вимоги на технічне завдання для команди. Отже, вимоги у нас узгодив бізнес-аналітик. Тому рухаємося далі. Наступний етап – це архітектура та дизайн. Тут вже починають працювати архітектори програмного забезпечення. Як ви вже здогадались по назві, цей фахівець Планує внутрішню структуру розробки програмного забезпечення за вимогами. Наприклад, які інструменти та мови програмування будуть використовуватись у майбутньому проєкті. Визначає, яким має бути формат зберігання та передачі даних, який має бути склад команди, та потім повністю керує якістю всього процесу розробки. Хочу сказати, що не всі розробники мріють стати архітекторами програмного забезпечення, тому що не всі хочуть брати на себе таку велику відповідальність. Проте винагорода за таку роботу складає більше 7 тисяч доларів на місяць в Україні. Далі у нас підключаються UX/UI дизайнери для того, щоб створити зовнішній вигляд софта. UI розшифровується як User Interface і перекладається як інтерфейс користувача. Інтерфейс складається з кнопок, картинок, тексту, полів вводу та будь-яких інших елементів, котрими ми користуємося. Про все це, а також анімацію, переходи, макет екрану та повну взаємодію користувача з додатком дбає саме UI-дизайнер. Простіше кажучи, це картинка, котра створена дизайнером для кращого сприйняття користувачів. Часто UI та UX-дизайнери плутають. Ви вже знаєте, чим займається UI-дизайнер, тому переходимо до того, чим же займається UX-дизайнер. User Experience перекладається з англійської як користувацький досвід. Результат роботи UX-дизайнера – це легка взаємодія користувача з додатком. Тобто користувач має інтуїтивно розуміти, що йому потрібно зробити на будь-якому застосунку. Основна відмінність UI та UX-дизайнера полягає в тому, що UI-дизайнер вирішує, як буде виглядати користувацький інтерфейс, а UX-дизайнер відповідає за те, як саме він буде працювати для користувача. Отже, коли вже все продумано до деталей, нарешті ми можемо перейти до етапу розробки, тобто програмування. Ось тут вже і починають свій труд різні розробники. Це можуть бути front-end, back-end або mobile-девелопери. Що робить front-end девелопер? Це програміст, котрий займається розробкою інтерфейсу користувача по макетам дизайнера. Backend девелопер, в свою чергу, займається розробкою алгоритмів, передачі даних до баз та всіма функціями, які не бачить користувач. Є ще full-stack девелопери. Це фахівець, котрий поєднує в собі як front-end, так і back-end розробника. Тобто це людина, котра може самостійно розробити невеличкий продукт. Йдемо далі. В команді розробників можуть бути також і mobile-розробники. Вони бувають як для Android, так і для iOS. Тільки уявіть, ми щодня користуємося смартфонами, смарт-годинниками, фітнес-браслетами та іншими гаджетами. І саме додатки для всього цього створюють mobile-девелопери. Після етапу розробки програмного забезпечення ми переходимо на етап тестування програмного забезпечення. На цьому етапі у нас працюють Manual та Automation QA Engineers, тобто це і є ті самі тестувальники програмного забезпечення. Задача цих фахівців – запобігти або знайти недоліки у програмному продукті. В нас на каналі вже є відео, де ви можете ознайомитись, чим саме займається тестувальник програмного забезпечення, а також подивитися купу відгуків від наших випускників, котрі вже знайшли роботу на цю позицію.
Передостанній етап життєвого циклу розробки програмного забезпечення – це є реліз. Коли вже все створено та протестовано, продукт роблять доступним для кінцевих споживачів. За це відповідає DevOps та вся команда розробки. DevOps – це Development and Operations. Це такий фахівець, котрий відповідає за розгортання та безперебійне використання продукту. Також саме він буде відповідальний за оптимізацію всіх процесів життєвого циклу програмного забезпечення. І нарешті останній етап – це підтримка. Тут залишаються всі фахівці, котрі і надалі будуть забезпечувати оновлення та коректну роботу продукту разом із службою підтримки користувачів. А вже ж це не всі фахівці, котрі працюють в IT-компанії. Ми ще не сказали, наприклад, про рекрутерів, тому що саме вони займаються підбором всіх цих людей в команди. Або HR, які підтримують життєдіяльність компанії, або маркетологи, які займаються просуванням цього продукту, сейлс-менеджери, які займаються продажем цього продукту, та, звісно, керівництво компанії. Сподіваюсь, ви тепер зрозуміли, чому саме ці професії будуть завжди в тренді, тому що без цих людей ніяке програмне забезпечення просто не буде існувати. Тож залишайте коментарі, якщо вам цікаво дізнатися більше про якусь професію, і ми будемо для вас готувати новий контент. Якщо ви бажаєте розвиватися як спеціаліст в IT-індустрії, для вас є безліч можливостей. А ми вам дякуємо за перегляд та будемо чекати вас у наступних відео.